Всім доброго дня. Дякую членам виконавчого комітету і всім, хто готував на сьогодні поряд-, е, проект рішень, за те, що прийшли на позачергове засідання виконавчого комітету. На засіданні присутні дев'ять, десять, дев'ять, дев'ять із п'ятнадцяти членів виконавчого комітету. Засідання є правомочним. Переходимо до порядку денного. Е, перш ніж розпочати сесію, ой, засідання, пропоную розпочати з хвилини мовчання, вшанування пам'яті загиблим. Дякую. На порядок денний винесено шість питань. Якщо у членів виконавчого комітету немає зауважень або інших пропозицій, пропоную проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Дев'ять за. Переходимо до першого питання про включення квартир до числа службових. Будь ласка, Микола Володимирович.
Головне управління Національної поліції в Сумській області придбало квартиру у нашій багатоповерховому будинку на Штагера для своїх працівників і просить включити цю квартиру до числа службових. Це відповідає вимогам статті сто вісімнадцять Житлового кодексу, тому прошу підтримати це рішення.
Нема зауважень, пропозицій, на комісіях обговорено все, документи.
На комісії обговорено так.
Все, за основу і в цілому. Дев'ять за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов.
Надійшло клопотання від служби у справах дітей стосовно дитини-сироти про взяття її на облік, яка позбавлена батьківського піклування і відповідно до закону має право на позачергове отримання. Тому прошу підтримати.
На комісії ми обговорили два дні тому це все питання.
Так, так.
Так, вона має право, там стає вона в чергу сто тридцять якась там, ну, з цього порядку черговості, але із, із дітей-сиріт вона має там позачергове право.
Комісія погоджена.
За основу в цілому.
дев'ять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги на відшкодування частини витрат з облаштування індивідуального опалення. Будь ласка.
Для надання одноразової матеріальної допомоги на відшкодування частини витрат з облаштування індивідуального опалення з заявою та відповідним пакетом документів звернулася одна особа, яка встановила індивідуальне опалення. Розмір відшкодування десять тисяч гривень. Прошу підтримати це рішення.
За основу в цілому. дев'ять за. Рішення прийнято. Будь ласка, управлінню соціального захисту опрацюйте е- порядок постановки на чергу. Це потрібно із відділом охорони здоров'я. Е, Сьогодні в мене є інформація, що нам обласний ортопед дає можливість ставити безкоштовні ендопротези. Поки що в кількості десяти, як ми спрацюємо, буде, можливо, більше. Це, звичайно, за рахунок державних коштів, але вони надходять на область. На сьогодні у нас прийнятий один із фахівців там, на нуль одну ставки з інституту Сітенка, і є в нього всі дозвільні документи. У нас у місті робляться поки що на платній основі, але є можливість робити і безплатні ендопротези, заміну суглобів для тих мешканців, які потребують. До нас е, звертаються мешканці, до вас звертаються мешканці з пакетом документів на одноразову допомогу на операцію. Не кожному, звичайно, будуть ці безкоштовні протези, але е, так, щоб була можливість там десять чи двадцять чоловік поставити на чергу і зробити ці операції. Бо до мене звертається завідувач відділенням, яка буде черговість, хто буде визначати. Якщо ми людині надаємо допомогу там у розмірі п'яти чи десяти тисяч, отже, це вже однозначно говорить про те, що ця людина має право на безкоштовний протез. Звичайно, до кожного будете підходити індивідуально, до кожного питання. Є така можливість, давайте їх робити. Добре. Е, наступне питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, територіальних е, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації. Будь ласка, Оксана Миколаївна.
Перше проект рішення – це пропонується поновити розгляд заяв громадянами на першому засіданні двадцять третього червня були зупинені розгляд даних заяв в зв'язку з повним пакетом документів. На даний час повний пакет документів людьми поданий п'ятью громадянами, які зазначені в проєкті даного рішення. Пропоную поновити їх розгляд, підтримати даний проєкт рішення і включити їх одночасно на надання допомоги компенсації.
Е, якщо нема зауважень, за основу в цілому. Оксана Миколаївна, до вас дивіться, яке буде завдання. Е, для того, щоб зменшити напругу серед тих, хто вже зареєструвався. У нас таких зареєстровано двісті вісімдесят шість мешканців, тобто двісті вісімдесят шість квартир, домогосподарств.
Там є такий термін, як один місяць. То ви кожного, хто не вкладається в цей термін, повідомляйте, що по вас продовжений термін, чи яким чином термін розгляду заяви ми продовжуємо, нікого з вас не виключать, бо до мене приходять навіть там знайомі чи працівники і кажуть, що так, у мене вже термін спливає післязавтра, якщо ви виконком не проведете, але є ще є електронна черга, є там електронний реєстратор, який їх вкидає з моменту реєстрації, який міняє місцями, тобто це залежить не від вас.
Термін розгляду заяви. Міня, міняє.
І давайте ми не брати на себе той негатив, який нам, ну, це не наш негатив, нам достатньо нашого негативу. Людям потрібно роз'яснювати, що е, місяць – це визначений термін для того, щоб ми вас розглянули, якщо е, це залежить від нас. Ми призупиняємо, ми потім відновлюємо, е, ви це виносите, і кожна людина повинна розуміти, що якщо у неї е, більш, більші ушкодження, ніж двісті тисяч, то вона також тут не підпадає, що вона переноситься в інший е, список, по якому ще поки нема напрацювань. Більше спілкуйтеся. Ми спілкуванням можемо вирішити багато питань і роз'ясненням нашим мешканцям. Робимо багато, набагато більше, ніж інші громади, але також, знаєте, хто не робить, того не б'ють, а хто робить, того поганяють. Намагайтеся роз'яснювати, що, шановні, зареєструвалися, це не критично, ніхто вас із цього списку не викине, якщо ви самі цього не захочете. Так, четверте питання проголосували. Наступне питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України, про надання компенсації на відновлення пошкодженого майна. Будь ласка.
В проєкті даного рішення зазначено двадцять сім громадян, які, яким пропонується надати компенсацію, зачитувати адресу і суму, так? Чи не треба?
Дивіться, якщо у членів виконавчого комітету немає питань, то ну, я думаю, що вже опрацьовано, бо спочатку ми зачитували адресу і суми. У нас комісія працює в складі скількох чоловік? тринадцяти?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцяти чоловік.
дев'ятнадцять.
Усі члени комісії підписалися, під, під кожним рішенням підписали, у декого є зауваження, деякі допрацювання.
Усіх під кожним рішенням я показую, так, і воно добавлено.
Під цими рішеннями також підписують і самі власники майна, так чи ні?
Акт обстеження да, вони з об'ємами.
В актах обстеженнях самі власники майна, вони погоджуються з тими об'ємами, які е, на комісії, то, ну, я думаю,
Крім цього, якщо у людини сума превишає по чек-листу свише двохсот тисяч. Ми людям особисто з Надією Миколаївною телефонували і узгоджували, і ми попереджали, що сума чек-листа більша, але вам буде двісті тисяч. Людина чітко зазначила, що вона погоджується.
Одні погоджуються, ті, хто не погоджуються.
Ми не виносимо ні на розгляд комісії, ні на розгляд виконкома.
Не, не,
Добре.
без погодження з людиною.
Без погодження з людиною ми не виносимо навіть на розгляд комісії.
Хтось, знаєте, хтось живе е, по принципу, що я хочу відшкодувати все, хтось живе е, по принципу, що я хочу відшкодувати сьогодні, відбудувати сьогодні, і далі поступово я вже буду жити в своєму приміщенні, в своїй будівлі, і е, я хочу це сьогодні.
Да, і крім цього, як нам повідомили, по п'ятницям Мінрегіон бере на оплату, тому ми намагаємося якнайскоріше внести рішення і комісії, і виконкомів про надання компенсації, для того, щоб люди вже в скорому времени отримали.
Не тільки ви, всі, я ж кажу, я вдячний членам виконавчого комітету, що вони збираються по...
Да, да.
Ну, минулому році ми збиралися за день, інколи було по два і по три рази. І це давало свої результати. В даному випадку, е, ну, те, що залежить від нас, ось надійшло двісті вісімдесят шість заяв на сьогоднішній день, взято в обробіток самою системою, вже взято сто п'ятдесят, ну, нам
Це нами взяли. Це система.
Нам, нам, наші, наші працівники почали обробляти.
в систему внесено сто п'ятдесят вісім, сформовано е, уже сто двадцять вісім рішень е, із, із сьогоднішніми, уже сімдесят три.
Да, сімдесят три.
Із тих, е, які взяті в обробіток, це майже п'ятдесят відсотків. Все зробимо, все е, внесемо. Більше позитиву. Я ж кажу, потрібно більше позитиву. Дякую. Е, за основу в цілому. дев'ять за, рішення прийнято. Уже по першим е, рішенням, які були прийняті, вже надійшли кошти, електронні кошти на придбання матеріалів, так що вже мешканці можуть відбудовувати. Наступне питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна, про відмову наданні компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна.
Вийшла комісія на обстеження до даного громадянина, їм повністю відновлено все за власний рахунок, складено нульовий чек-лист, в зв'язку з чим ми е, приймаємо рішення про відмову наданні компенсації, для того, щоб людина змогла потім подати на відшкодування за іншою програмою, тобто по чекам.
Коли, коли буде програма є відшкодування, чи так, по чекам, тоді вже людина зможе звернутися і йому компенсують.
Коли вона буде по чекам, людина зможе звернутися.
Також, я ж кажу, що е, є така практика, е, людина змогла за свої кошти відбудувати, не чекала, поки хтось допоможе. Е, і я думаю, що це також досить гарна практика у людей, що хто може, не чекає. Потім буде можливість, відшкодують, але вже живуть у своєму житлі. За основу і в цілому. дев'ять за, рішення прийнято. На сьогодні по порядку денному всі питання розглянуті. Вдячний за те, що ви активно попрацювали. Дякую, всім гарного дня.
А, та я.
Так, зразу попідписую.